А, готово. Всіх вітаю на каналі M L Mgina та Lia. А сьогодні вирішила записати трошки Айону. А саме, а саме у нас е, тут з'явились нещодавно нов-, новий тип персонажів. Він якось ревенант чи щось, чи щось у цьому, коротше кажучи. А тут починається вся історія трошки не так, як з іншими. Ага, треба, хотіла показати, як сюди потрапити, але не вийшло. А, справа в тому, що колись, колись, колись давненько, не пам'ятаю вже скільки років тому, я грала в Айон на іншому сервері, і там була трошки інша історія з усім оцим. Так, спробую. Ай, зможе? Так, зможе спуститися. Ось так. Ага, зараз, щоб мене не дуже далеко занесло <laughs> від цих сходинок. Коротше кажучи, у якийсь момент, коли ви досягаєте п'ятнадцятого рівня, у мене зараз шістнадцятого, тому трошки, це було трошки раніше, у нас з'являється квест ось біля оцього обеліску поламаного. Ну, там буде ще невеличке відео подивитися. І далі, далі воно буде пропонувати е, піднятися біля цього обелиску з якимось там, якимось чином. І буде стояти ось тут десь мітка. Тобто нам треба буде отуди нагору. Одразу скажу, нічого бігати навколо не треба, я вже оббігала, там немає ніяких підйомів. У нас підйом це ось тут. Якщо хтось не здогадався, то така підказочка. Тобто тут двічі треба підстрибнути і далі полетіти нагору. Спочатку просто нагору піднятися, а потім вже клавішами керувати, коли, куди саме треба буде приземлятися. Ну, приземлятися за допомогою цієї штучки. Так, що в нас? Ну, поїхали, спробуємо. Так, з першого разу. Ось, з'явилися крильця, хоча насправді в нього ще немає крилець. І він так планує нагору. І ось далі ми вже направляємо, куди нам треба. А треба нам ось сюди. Тобто ось тут у нас наступний квест. Після того, як тут порозмовляли, наступний квест ось там десь, да, а, на наступному, на наступному цьому виступі. Тут також просто туди не потрапити. Дивіться, що тут насправді там знизу є лава. Я вже туди пару разів провалилась. <laughs> Тому йдемо на початок цієї труби. Але труба тут така цікавенька, тобто якщо в неї потрапити, то знову ж нас сюди і винесе. Щас, спробувати. Зараз треба, щоб відкатився цей. Тобто ми підстрибуємо, двічі натискаємо. Ага, не вийшло. Ладно, з розгону. Ні, знову не вийшло. Знову не відкатилося. Коротше, тут треба ще приловчитися. Я розумію, що ті, хто в Інгес, до Інгесону дійшли, тим це легше, бо там теж такі штучки є, але а, для тих, хто, як я, тільки починає грати, ну, відносно починає грати, так? А то це ось буде, тобто ось така труба. Якщо просто в неї потрапити, то ми як знову ж сюди потрапляємо. Тому, коли знаходимось у трубі, нам треба приземлитися. Тобто під час того, як ви знаходитесь у трубі, клавішами А, В та Д англійською, так, розкладки, треба буде керувати, куди саме нам треба. Тобто ось я зараз у трубі знаходжусь, а потім я ось так сюди. Опа. Ладно, мені, е, мені повезло, що я взяла оцей, так, я вже стільки разів тут, треба якось вижити.
That's the wrong target.
Я вже стільки разів тут загинула. Тобто, ось таким чином ми потрапляємо сюди. І тут обережно обходимо цих мобів. Вони не дуже зблизька агряться, тобто можна спокійно їх обійти. І далі наступний квест у нас був у цього стігмамастера. Зараз я хоч, хотіла поставити стігму, але бачите, що він каже, що я спочатку повинна виконати квести. А квести він дає два. Один ось е, прибити у цих мобів, а другий квест потрібно потрапити ось туди далі. Кудись туди. І ось саме з тим, як потрапити отуди далі, я ще не розібралась. Тому що якщо вилітати ось з цієї труби, в якій я була, а, польоту недостатньо, щоб перенесло, можливо, і достатньо, але я не підібрала, де саме треба з цієї труби виходити. Давайте подивимось. Мені здається, треба дійти до середини і потім повернути. Ну, можна спробувати, хоча я вже отуди провалилась один раз. Або ж спробувати, я ще до того краю не дійшла, тому зараз, зараз це одне. І по-друге, по-друге, я ще не розібралася з цими торнадо, що вони роблять.
А якщо ви знаєте що, то буду дуже вдячна, якщо в коментарях напишете. Не знаю, як з цими штучками боротися. Мені допомагає оця штуковина, яку дали за, е, під час... Зараз там як, якийсь щось відбувається. Треба, мабуть, далі все ж таки дійти туди. Подивитися, в мене скільки їх вже дев'ять з п'ятнадцяти цих усіляких штучок. Може, я зможу обійти його. А вон початок, бачите? То я просто сюди не доходила. Я думала, що треба буде перестрибувати, а воно все трошки простіше виявилось. До речі, тут можна і отримувати перемогу навіть і без оцієї, але з нею зручніше, <laughs> насправді. Зараз я заходжу між двома, та намагаюся, щоб одразу двох мобів чіпляти. Ой, за... то вони мене зачепили. Ладно. Зараз цих фігару вистачить, то сподіваюся, що життя вистачить, бо я зробила прив'язку на обеліск, який тут на горі знаходиться, тож якщо що, то я знову сюди потраплю. Так, я вже не можу нічого приймати, бо я більше години провела у грі не цим персонажем, а іншим, але сам факт. Ой, так, мені ще два треба. Так. Головне, я зрозуміла, не дати себе отруїти. Тому я трошки посиджу, підлікуюсь, ще, ще, ще посиджу, якраз відновиться цей скіл. І далі, далі спробую все ж таки потрапити у цю трубу і далі до нашого місця, де зустрічається гром та молнія. Так, все, залишилась остання оця фігура. Мені здається, я зможу з нею впоратися і без того сильного скілу. Про всяк випадок залишу його на той бік, <laughs> бо не, невідомо. Так, ну ви знаєте, да? У мене є певні проблеми. Зайвий раз натиснула на кнопочку, тепер чекаю, поки воно відкатиться, отут важливо не бігти поперед батька. Так, підстрибуємо. Є, потрапила у цю штучку. І куди ж? Ей. Ей, я сюди не хотіла.
Це хто на мене не потрапив? Ладно, тоді будемо робити ось так. Ладно. Далі нам треба... Я не можу зрозуміти, куди. У тому напрямку. Так, тут якісь розломи, чи то мені тільки здається. Ого. Які пташечки. Що це таке? Це мені цю штуку і треба, так? Але ось ця ж, оця жесть зараз відкатиться. Скіл, це мене дійсно зараз е, дуже допомагає, тому раджу, <laughs> по, якщо ви ще не створили цього персонажа, там ще кілька днів є, де от та велика рожева книжечка, вона коли створюється оцей персонаж цього типу, так? Там є ця книжечка теж на самому початку, тобто можна цей скіл взяти. Тому раджу, обов'язково беріть якийсь додатковий скіл, який допоможе, просто реально допоможе у грі. Так, що тут треба? Так. Тепер треба повернутися. О, дуже легко сказано повернутися. Звісно, я знаєте, як можу повернутися? Отуди вниз стрибнути. <laughs> І, а знаєте, ще треба щось отут буде зробити. Ой, ні-ні-ні-ні. А ще треба буде потрапити у цю штуку. Я дивлюсь, що може. Містична. Якісь, якісь містичні ворота. Так, але тепер мені... Ой, знову голем той поновився. Хм. Ще й за мною йде, так? Я не хочу туди стрибати, я не хочу туди стрибати. Нічого вони не дають, ці голем. Так, це я не можу взяти. О, да, так. Теж спуск вниз. Мені здається, я на правильному шляху. Та ну, що ж таке? Може, вони відчепилися? Ага, зараз там так, відчепились вони. Куди воно мене несе? Нічого не від мене не відчепилося. Зараз треба трошки поновити, щоб спробувати повернутися.
Але я не знаю, яким чином це робити. Я не бачила нічого, щоб мене повертало на той, на той бік. Та ладно вам. О. Фух. Дістала. Ну, отже, тепер ми тоді здаємо квестики.
내 손녀는
Отримуємо свій черговий рівень.
스티그마를 장착할 준비.
Отже, тепер можна, я так розумію, що тут можна тепер екіпуватися у стігму, так?
찾아왔는가? 무슨 일로 오지 않았으니 무슨 일로 찾아와?
Екіпіруватися. Ну, у мене вона одна, звісно. А яку дали за квестом, отже, я це... Все? Це все? Ну, що нам далі треба? Нам далі треба знайти ось стігма. Ага, це щось, щось не дуже активне, тобто нам це не допоможе.
무슨 일로 찾아왔는가?
You say yes. Знову з нею порозмовляти.
그 아이가 내 바로 내 손으로 간 걸까? 꼭 구해주게.
Щось вона там розповідає.
자네도 조심하게나.
Так, тепер от, я так розумію, що нам треба йти у цю штуку. Так, ну, шлях вже пам'ятаю, вісімнадцятий рівень. Знаєте, що ще треба подивитися? Тут у нас... Ага. Із компанії, я сподіваюся, це останнє, і далі на мене нарешті я потраплю у, не знаю, у Санктум або у Поету, або ще кудись, у нормальне місце, яке мені знайоме. Бо це було довго, бігає вона повільно, зробити треба багато. Ой, блін, та що ж ти до мене причепилося все? Ага, ось така цікава штучка яка.
That's the wrong target.
Я навіть не зрозуміла, що та штучка робить, але вона є, і то добре, що є. Можливо, <laughs> пізніше. Незвично так, що дуже швиденько плине хапешечки. Треба обережніше тут проходити все. Так, о, якраз каріатіди повідходили у ту фігару, мабуть, треба буде м, трошки знешкодити і, знаєте, І далі летіти. Так, згадуємо. Там як приземляємось, то одразу у нас буде... Ой. А, то одразу ми потрапляємо кудись не дуже зручне місце. Так, далі в нас ось там початок, я так розумію, береться. Це ж не те, що ми прилетіли? Ні, наче це інше. Так, йдемо на цього голема. Цікаво, що вона робить. Ладно. Щось робить, але що не зрозуміло. Далі нам потрібно йти далі. А, як? Я думаю, що впораюся навіть без додаткових. Зараз буде цікаво, якщо виявиться, що мені треба було залишатися на зовнішньому а, тому крузі. В общем, я не зрозуміла, що та стігма робить. Так, що це було? Що це було? А як? Та ні, це знову ж таки сюди. Це знову сюди приходить. Так, доріжка, а яка далі йде? А далі йде трошки далі. Тому йдемо далі. <laughs> Така тавтологія виходить. По зовнішньому колу. Ай, блін, прийдеться до цього голема підходити. А, в мене ще не поновився скіл. О, треба, можна, знаєте, що посидіти, поновити свої ХП і все інше. Так, так. А що, до речі, нам потрібно зробити? Я не прочитала. А, піти у центр, який є найвищою точкою цього рифу. Ну, пішли, пішли.
Ось так. І що нас чекає на тому боці, невідомо. Кудись мене несе прямо на цих. Ей, ні-ні-ні. Блін. Я промахнулась чи як? Мені треба потрапити отуди. А туди в нас нічого не веде. Як вважаєте, дострибну? Ладно. Спробуємо ось таким чином. Нічого собі дострибнула. Є. Так. <laughs> Цікаво, тут ходити можна? Чи я провалюся? А як вважаєте? Треба подивитись, можливо, десь є перехід? Так. Що нам треба? А нам треба ось цю дівчинку, я так розумію. Ага. Так, ходити тут можна. Ну, добре.
That's an invalid, that's an that's an that's an invalid target. That's an that's an, an incorrect target.
Ого, він сильний, тут треба дуже, дуже обережними бути. Угу. Ого, вам не здається, що теж ого. Ох, я аж налякалась. Так, ну цього найсильнішого приборкано. Треба тепер присісти, подумати. А так, тут три і там два. Тобто мені п'ять ще залишилось, якщо цих забрати у купку, а потім тих у купку, просто чекати. А, вже відкатилася, можна йти.
You have no target.
Ладно, біжимо так. Я думаю, тут, звісно, нічого не буде, але... А, так, далі сидимо. Сидимо скільки? двадцять секунд, якраз здоров'я поновиться і можна далі.
Такий цікавенький вступ, насправді. Довгенький, хоча, можливо, і ні. Я, скільки я два чи три дні по годині проходила, але я ось таким чином дуже повільно, з постійними оцими відпочиночками, щоб поновитися. Тому я думаю, цього я спробую самостійно все зробити. Я думаю, достатньо буде. Ось таким чином. А тепер отих двох. Головне, зараз я ось так піду. Так, ну таким чином у нас виконано наступний квест кампанії, яка нам допомагає переходити з рівня на рівень, де найбільше дають досвіду. Так, тепер треба допомогти дівчинці, яку Тіамат чи хто там полонив. О-о, що там далі?
날개. 역시 당신이 그 데바였군요.
Так, звісно, я дуже добре розумію японську, тому...
저는 괜찮으니 도망치세요. 이대로는 당신께서 위험해요.
Я сподіваюся, що звук теж пишеться, тому що я дуже давно не робила записи.
이런 곳에서 죽게 할 수 없어요.
А, так. Так, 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 буває таке. Що портал і все. Ага. Ура! Я потрапила у Санктум, нарешті. На якому рівні? На вісімнадцятому. А от тому, до речі, ось ця книжечка, вона, вона ж була і в Телосі, чи де там я була, яка там зона була, я вже не, не вспам'ятаю.
Aion has led you here.
Так, ну далі робимо звичайні квести, тому я думаю, я думаю, ви теж знаєте, що далі робити.
Aion has led you here. Aion has led you here. Aion has led you here.
Цікаво, що, бачите, ось тут вже перекладено на зрозумілою мовою, англійською, так? А ось та вступна частина для оцих новеньких типів персонажів, вона ще японською, чи я не знаю, корейською, яка там то мова. Я без поняття. Отже, отже, далі ми робимо звичайні, я так розумію, зовсім звичайні квести. Тобто ми замість поети проходили Телос. Цікаво. Телос, так, то був Телос. Ось така штучка. А мені цікаво, на мапі воно буде відображатися? Поета є. Санктум. А Телосу немає. Я навіть не зрозуміла, де це знаходиться. Так, ні, це не те. Ладно, не буду мучити вас, тому на цьому я сьогодні завершу. Це такий невеличкий був запис спеціально для тих, хто а, теж починає. Я спробую якийсь такий нормальний опис підібрати, щоб це, а, цей такий невеличкий гайд можна було легко знайти. Отже, ну а ми з вами побачимось у наступних відео, почуємось. Не втрачайте зв'язок зі мною, обов'язково підписуйтесь, бо зараз я відео роблю дуже-дуже-дуже рідко, тому щоб не пропустити, зробіть підписку. І до зустрічі!